Перегортаю. <laughs> Зараз у нас проходить підготовка, якщо що. Якщо раптом я зараз в ефірі, то всім доброго вечора. Але ось зараз вже бачу себе в Ютубі, не бачу себе у камері, але проказую вітання всім, хто вже зібрався перед вашими моніторами, перед своїми моніторами і бере участь у нашій сьогоднішній активності. Треба спочатку знову ж таки привітатися. Мене звати містер Сані, і це канал I am Audio, який за кількістю підписників перевалив за 5 тисяч. Тобто хочу привітати і вас, і нас з цією подією і перейти до найцікавішого. І тут, мабуть, я вже буду знімати навушники. Звук я перевірив, і начебто він нормально звучить. Правда ж? Так, окей. От. Люди є у нас на зв'язку. Якщо ви приєдналися до каналу, точніше до трансляції, то ви можете написати зараз в повідомлення нам, щоб ми бачили, що ви на зв'язку. Ось я так само пишу привіт. Як там кажуть, вогник, вогник, жарка, жарка, типу щось таке. І, в принципі, можемо стартувати і починати сьогоднішню нашу подію. Отже, ми сьогодні знаходимося майже в польових умовах, а саме в офісі Avero. Поруч зі мною знаходиться керівник відділу Сергій. Він сьогодні в якості оператора, в якості організатора світла, музики і навіть фанфар. Взагалі, Сергій людина, яка знається добре якраз на техніці, як ззовні, так і всередини. І тому, якщо треба за якусь консультацію, то це завжди до Сергія. Я навіть перед початком запису програм про будь-який з гаджетів завжди консультуюся з Сергієм. Тому ще раз подяка величезна, що нам сьогодні допомагаєш. Чому ми сьогодні зібралися в офісі? Тому що вчорашній розіграш у нас пройшов з деякими, можна сказати, приколами, тобто організаційно і технічно були питання якраз і стосовно YouTube, стосовно рандомайзеру, який ми використовували, і в результаті ми прийшли до того, що треба провести другий тур розіграшу і збільшити призовий фонд. І мені здається, що це максимально приємно і цікаво як для нас, так і для вас, тому що цей кейс, по-перше, цікавий, по-друге, ми сьогодні маємо честь розіграти дві платівки. О, показав 4. Ну, тобто зараз дві, потім в майбутньому буде більше і більше. І саме аудіотехніка, вініловий програвач LP2X, який стане сьогодні, точніше, знайде свого власника. Так, третій пункт. Що нам треба ще на додачу сказати? Що ми максимально спрощуємо сьогодні усі умови розіграшу. Тобто робимо так, щоб і нам було просто, і вам було просто спостерігати. Завчасно ми усі коментарі під відео, які беруть участь у розіграші, перенесли в Excel-таблицю. І тепер завдяки сервісу Random.org, правильно я кажу? Так, Random.org. Ми будемо визначати номер, абсолютно, звісно ж таки, рандомний, прив'язаний до вашого коментаря. Мені здається, треба показати на камеру, як це виглядає. А саме я виключу зараз звук на ноуті, щоб типу не робити ехо. Ось так виглядає таблиця, власне. Ви можете її знайти під відео Triple Sec підсилювачів і, знову ж таки, побачити на власні очі, що ваш комент так само присутній в цьому переліку. Далі, Random.org, в принципі, виглядає так. Тут є графа, тобто рядок, який зараз я спробую розтягнути, щоб вам було видно ось тут. Тобто шукаємо одного переможця і 122 учасники у нас вже є. Тут важливий момент щодо дотримання правил, то вони не змінилися ні в якому разі, але тепер всі користувачі, які беруть участь у розіграші, знаходяться в Excel таблиці. І це все перевірені наші підписники. Тобто станом на вчора всі контакти були підписниками, тому, ну, дійсно сьогодні ввечері буде набагато менше проблем на перевірку, і можна тільки тепер насолоджуватися цим процесом. І я пропоную це робити прямо зараз. Знову ж таки, зайду зараз на наші повідомлення. Я бачу, що до нас приєдналися люди. Знову ж таки, всім привіт. 18 година 4 хвилини. Якщо Сергій дозволяє, то можемо переходити до розіграшу першої платівки. Я сподіваюся, що всі згодні. Тобто тепер прошу мене коригувати, підійти ближче чи далі, хоча я навіть в вікні ютубчику буду бачити, що відбувається. Видно? Ні, поки не видно. Зараз дочекаюся, щоб зараз зробимо рекурсію невеличку. Переходимо в Random.org. І про всяк випадок, Сергій, скажи, будь ласка, чи видно таблицю саме віконце Random.org?
Да, більш-менш нормально.
Є? Все. Тоді зараз відбувається розіграш першої платівки, яку ви можете обрати в магазині Avero з наявного переліку. І тут дійсно тільки ваш смак вирішує, що це буде за платівка. Generate. Номер 111. Перевіряємо. Зараз я переходжу до нашої таблиці. Так, я забув, де воно тут. Номер 122, правильно? 122.
111.
111?
Так.
Точно?
Точно.
Тоді 111.
І що я бачу? Кембридж, тобто одне слово. Зараз, ну, так. 111. Так, мені треба допомога. Тобто я тут бачу, що треба йти якраз не по першому колонці, а по колонці А.
По номеру 111, так.
Правильно? Правильно. Тобто тоді у нас це ось цей юзер. І ж перевіряємо. Aiwa, хороший функціонал, і виробник зараз не такий популярний, не треба платити за сам бренд. Думаю, він не на рівні дорожчих підсилювачів. Ну, схоже так. Натискаємо на юзера. Вжух. Роман Роман. Ми вас вітаємо. Ви можете обрати платівку, яка стане 100% вашою улюбленою. І це був номер 111. Так, це я просто не туди подивився. Фуф! Начебто ми розпочали, і тепер можна менше хвилюватися, менше <laughs> дивитися у підказки. От, можна тепер навіть не одягати наушники. Тож вітаю, номер 111, Роман Роман. Зв'яжіться, будь ласка, із нами, або ж ми зв'яжемося із вами саме в коментарях у YouTube. Напишемо, що ви є переможцем і ви можете обрати платівку. Ну, взагалі, типу, з офісом Avero можна зв'язатися через Telegram, через Telegram, Instagram, от помилка, через Instagram або ж Facebook, або ж знайти інші варіанти, які так само будуть опубліковані під цим відео, під цією трансляцією. Ну що ж, вітаю! Вибачте, зараз самі будемо робити фанфари. Я казав, що ми абсолютно в польових умовах, і я пропоную вже переходити до другої платівки. Тут треба якось так вже більше вогників накидати <laughs> у повідомлення, і начебто все вже набагато веселіше. Ну, тим паче в такій компанії, яка тут зібралася, люди, які знаються на музиці, люди, які знаються на якісному звуці і які приділяють увагу не тільки розіграшам, а взагалі перегляду наших фантастичних <laughs> відео. Так, переходимо до розіграшу другої платівки. Так, знову у нас, я ж так розумію, що Random.org не треба тут нічого перезавантажити, просто достатньо наново натискати. Таблиця Generate 71. Відкриваємо табличку. Під номером 71 у нас знаходиться юзер. Дякую за огляд. Гадаю, що Aiwa зручний та більш файний за звучанням, але це тільки думка. Все треба слухати на власні вуха. Ну, це ось слушна думка. Дякую вам за вашу думку і при цьому за те, що ви у нас є зараз переможцем. Так, а що я натиснув? Я нажав на кнопочку і все зупинилося. <laughs> Зараз.
Так. А чому воно не натискається? Окей, скопіюємо. І що ми тут бачимо? Так, мабуть, я не так зайшов. Це воно треба. Вибачте, зараз ми будемо імпровізувати традиційно. Ну, у мене не натискається цей лінк. Це я щось туплю, чи ні? Зараз перевірка. Тут треба якусь музичку включити. <laughs> Ну, в принципі, ми можемо знову ж таки перевірити в таблиці на головному нашому компі. Вітаю учасника під номером 71. Давайте ще раз спробую натиснути на лінк. Сергій, у тебе натискається, ні? Ні? А, у тебе ще йде.
Ні, напевно, хтось в табличці сидить.
Ага, окей. Тоді, коротше, по-перше, вітаю. По-друге, перевірка буде згодом. А по-третє, ви можете обрати платівку, і тому хочу вас привітати. Заходьте на avero.com.ua, там є спеціальний розділ з вінілами, і обирайте те, що буде приємно вашому слуху. Фу, тепер вже третя частина, а саме вертак Audio-Technica. Дозвольте сьогодні його не розпаковувати, тому що я задовбався його по два рази туди-сюди таскати і підключати, <laughs> і знову налаштовувати, все збирати, а потім розбирати і красиво все оформлювати. Але взагалі-то я знаю, що переможцю надійде абсолютно нова коробка, тобто не той презентаційний виріб, який я вчора збирав, а взагалі все так наново запаковане і красиве, прямо, ну, можна сказати, прямо з заводу. Беру лапки, тому що я не знаю, як правильно це формулюється. І тепер найцікавіша частина нашого розіграшу, а саме розіграш вінілу. Це вже другий етап і другий дубль. Тож, схрестіть пальці на ногах, на руках <laughs> і на клешнях, якщо є. І будемо вриватися знову в Random.org. Тут я найбільше хвилююся. Не буду тягнути, бо і так вже 2 дні тягнеться цей розіграш. Generate! Номер 71.
Ні. Оновись.
Давай оновимося, бо 71 вже був, правильно?
Угу.
А ось тепер я, типу, оновився і одразу, ну, типу, номер 100. А?
122.
А, все, типу, максимально, типу, не те, що треба виставити 122 учасника. Ще раз покажу, чому 122, тому що у нас 122 учасники. Ось, і тепер Random.org. Фух, поїхали. Номер 105. Ви, можливо, зараз отримаєте вертак Audio-Technica, але зараз ми перевіримо ваш лінк. Ще раз, 105. Правильно? Правильно. Переходимо сюди, гортаємо. А мені Айва сподобався і грає яскраво. І це Ігор. Натискаю. І знову не натискається. Так, скажіть, чому це так відбувається? Так, в цій ситуації мені треба підказка студії. Що робити? Як перевірити цей лінк? Вбити в пошук ютубчика, як варіант.
Так, у нікнейм по коментарям в Ютубі це Ігор Голуб DJ Ultimate є.
Ігор Голуб DJ Ultimate. Тобто з діджейської тусовки. І, наприклад, якщо шукати в пошуку. Ну, так в пошуку воно не знаходиться. От, є в цій таблиці. І питання, як його відкрити тоді. Погано, що я не айтішник. <laughs> Так, тут якраз дякую, Олексій, що допомагаєте нам і фіксуєте усі події. Так само, типу, буде простіше орієнтуватися і все це потім знову ж таки передивитися. Питання тоді до оргкомітету. Чи треба показувати вихід на ютубчик цього контакту, а саме учасника гри, учасника нашого розіграшу, бо я просто не можу з цього файлу вийти. Чи оновити взагалі таблицю і ще раз спробувати? Ну, давай. Я оновлюю. Внесені зміни, можливо, не буде збережено, але, типу, ми знаємо вже переможців. І знову гортаю до номера, який у нас був 105.
Ага, ні, не вдалося. Знову буду пофарбований у червоне. От, бо реально, типу, у мене не відкривається з цієї таблиці.
Сань, просто копіюй собачка і далі його дані. І от Ігор Демей, так, це людина, яка з діджейським пультом, з фотографією трішечки наперекосяк. Тому так, все є, так.
Тобто у тебе є.
Ми фіксуємо.
А це на Ютубі.
Так, це на YouTube.
Тоді, схоже, ми підійшли до нашого катарсису і нарешті можемо заспокоїтися і вас так само заспокоїти. Ми це зробили. Саме перший розіграш. Можливо, він вийшов не таким феєричним, як ми планували, але 100% він, по-перше, примножив подарунки, а по-друге, дійсно згуртував дуже приємних людей, які уважні і максимально цікаві. Вітаємо усіх переможців. Нагадую, що ви можете приєднатися до нашої компанії, переглядати відео, ставити лайки, що заохочується, звісно, і потім брати участь у багатьох інших активностях, розіграшах, які плануються. Ну і так само наступні відео дійсно будуть дуже цікаві. Але дозвольте зараз залишити інтригу, що це саме буде. Дякую за цей вечір, дякую за те, що приділили увагу. Всіх переможців вітаю і, будь ласка, зверніться до Avero. Зараз напишемо під цією трансляцією, як можна зв'язатися і забрати подарунки. Нагадаю, що ми сьогодні розіграли дві платівки і один вертак, а саме аудіотехніку, яку ви можете подивитися на попередньому відео. І цей вертак зараз знаходиться в Common Production, тому <laughs> притарабанимо. Дякую! Залишайтеся з нами. І донатьте, як то кажуть.